НКВДисти шукали його по всіх куточках України, а він, головнокомандувач УПА Роман Шухевич, перебував всього за 100 метрів від їхнього гарнізону у селі Княгиничі, що на Рогатинщині. На конспіративній квартирі, яка мала назву Короленко, герой України жив і керував збройною боротьбою у 1946-47 роках. Нині тут розташований музей, який, згідно з рішенням обласної ради, став філією Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери.
Функціонує музей з червня 2007 року. Протягом 3 років не мав офіційного статусу і фінансувався з місцевого бюджету та на кошти благодійників. Пізніше став відділом обласного музею визвольних змагань. А нещодавно прийнято рішення створити тут філію. Працює одна людина – завідувач, проте обов'язків має чимало.
Обслуговування тих всіх кімнат задавало багато мені прикрощів. Прийшла зима, треба було відкидати сніг, замітати, робити прибирання відповідних тих 5 кімнат. Звичайно, на одній особі це дуже важко. І проводити треба було екскурсії для людей, облік вести. Це трохи для одної людини дуже важко. Ще була така проблема, як опалення. Правда, ми на громадських засадах купили конвектор, який отоплює отих 3 кімнати. Там кімната одна не отоплюється, де от є макет, тому що завелика кількість газу треба. Сільська рада не в змозі оплатити це все.
Віднині фінансування здійснюватиметься з обласного бюджету. Планується збільшити кількість штатних одиниць працюючих і провести ремонт приміщень.
Те, що 5 кімнат, які на сьогодні використовуються під музей, вони є в задовільному стані, тобто в них можна продовжувати вести роботу. Тоді як інші 5 кімнат, які перейдуть, також є на майбутнє плани створити там теж відкрити ще експозицію, яка би торкалася національного визвольного життя на Рогатинщині у 40-50-ті роки. Ці 5 кімнат перебувають у досить гіршому стані, так потребуватимуть, звичайно, капітального саме ремонту.
Підпільну штаб-квартиру Романа Шухевича цього тижня офіційно передано на баланс обласного музею визвольних змагань імені Степана Бандери.